сімнадцятикілограмові щуки та величезні тунці. Ви теж себе питали, ну які ж вудилища витримують таке навантаження? У мене є чотири моделі, які точно впораються з такими монстрами. Golden Catch Inquisitor Monster Edition – це потужна серія спінінгових і кастингових вудилищ, створена для важкого джигу на великих річках і водосховищах. У порівнянні з молодшою моделлю Inquisitor тут використовується більш прогресивна конструкція. Бланк виготовлений з високомодульного карбону тридцять і сорок тонн, завдяки чому вудилище краще передає контакти із приманкою і рибою, залишаючись легким і пружним. Комлева частина бланку армована за допомогою хрестоподібного плетіння, що помітно додає жорсткості і допомагає форсувати великого хижака навіть у складних умовах. Посилені дволапі кільця встановлені на всіх моделях серії. Це не просто покращує розподіл навантаження, а й дає змогу використовувати шнури великого діаметру, витримуючи значні навантаження під час виважування. Вудилище чудово підходить як для лову з човна, так і з берега, особливо коли мова йде про глибину, течію та необхідність працювати з важкими приманками. Незважаючи на свою потужність, всі моделі залишаються досить легкими і збалансованими. Доступні у чотирьох моделях: три класичні джигові та одна кастингова модель. Вони готові до будь-яких трофеїв. Це самі ті спінінги, які допоможуть здійснити всі ваші риболовні мрії та бажання.